Вітаю вас на акційному каналі. Величезний вам привіт. Акції в магазині АТБ 22 та 23 вересня. Тобто понеділок та вівторок. Подивимось зараз, які знижки на продукти. І також подивимось ціни на овочі і фрукти. Не забувайте, що акції нові будуть з 24 по 30 вересня. Це не акційні цінники. Ще раз нагадую, хто не знає. Зверніть увагу, відео вже з акційними, з анонсом цих продуктів є на каналі, можете подивитися. Ну і основний анонс буде у вівторок, я гадаю. І міцні знижки також будуть на каналі. Дочекайтеся відео. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Величезне вам спасибі. Овочі і фрукти швиденько подивимось. Гарбуз по 17 гривень. Батернат. Я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Морква по 11 гривень. Буряк по 9 гривень так і залишається. Картопля по 13 гривень. Цибуля по 11 і цибуля Марс по 21 гривні. Біленька цибуля, зараз скажу ціну, 23 гривні. Часник по 14 гривень, капуста червона по 20. Так, капуста савойська з'явилася в магазині АТБ 32 гривні і звичайна капуста 11 гривень. Огірки по 38, корінь імбиря по 14,50, перець салатний по 40 гривень, баклажани по 35 гривень. Так, томати ґрунтові по 60 гривень. Я вчора брав кукурузу по 12,50 в АТБ. Дуже хороша, солодка. Дешевше, ніж на базарі у нас. Так, томати коктейльні по майже 16 гривень. Томати рожеві по 20... А, це ґрунтові по 25 і рожеві по 70 гривень. Так, добре. І ще перець червоний, цінника не бачу. Зараз обійду, подивлюся. Огірки гладенькі тепличні по 38 гривень і такі також по 38 гривень в одну ціну. А перець по 100 гривень червоний. Кавун жовтий 40 гривень. Кавун без насіння 50 гривень. А диня Десапо 55 і диня жовтенька он по 45 гривень. Red Chief яблука 46, яблуко раннє по 30 гривень, Гала 34, Golden 48 гривень, виноград синій 85.
Опа. Банани по 62 гривні. Так, тут у нас нектарини по 92 гривні, персики по 140, 36 гривень слива. Апельсини по 80, лимони 86, мандарини 87 гривень. Грейпфрути 72 гривні, виноград кишмиш 85 гривень. І вже з'явилось помело в магазині АТБ по 120 гривень за кілограм. Ківі по 150 гривень, манго по 140, авокадо по 240 гривень. Є ще кавун без насіння по 12 гривень. Груші по 60 гривень. І ходіть подивимось на продукти. Я гадаю, що зі знижкою ще щось, мабуть, поставили на ті два дні, як завжди. А зараз із макаронів можна взяти делюкс 500 грамів 45 гривень та 70 копійок. Є різні фігурні пір'я, бантики, витки і також вермішель. Перевіримо ціну на яйця, я можу забути, по 4,49. Зараз дуже хороша знижка на Оліс, знижка 40%, майонез столовий 300 грамів 30 гривень. Також майонез чудовий Оліс 300 грамів 26 гривень 30 копійок. 70 гривень зі знижкою майонез Провансаль від Щедро 500 грамів. Не забудьте в акції соус херсонський чумак 485 грамів 44,50. Також добра знижка на соуси густо, карбонара по 22,70, алжирський 24 гривні. Олія 100 жар 72 гривні 50 копійок. Я почекав, щойно підійшов чоловік, взяв 8 банок, я рахував, свинини, своя лінія у власному соку 525 грамів, зараз зі знижкою 88 гривень та 70 копійок. І також із хорошою знижкою яловичина своя лінія, та ж сама вага, 100 гривень та 40 копійок. Сьогодні зі знижкою поставили кільку в томатному соусі «Розумний вибір» за ціною 31 гривня. Дивіться, ось такий вийшов паштет вже Памапол. Трішки більша вага, тут 390 грамів. Так, що тут у нас? Зі свининою, молочно, з додаванням м'ясом курки, свинина, молочний білок. Так, скільки тут? 390 грамів, показую як новинку, тому що в нашому АТБ перший раз бачу. Зараз по 50 гривень.
А для пухнастиків зараз дуже багато всього зі знижками. Я показував у попередніх відео. Зверніть увагу, кому цікаво, подивіться. Нового нічого не додали. Все те, що залишається в попередніх відео, я показав. В акції своя лінія сьомга 180 грамів, шматочок на шкірі, а за ціною 187 гривень. Водний світ і корка з м'ясом криля 160 грамів, 55 гривень та 30 копійок. А ще можна взяти своя лінія охолоджені крабові палички, вага тут 500 грамів, ціна 91 гривня та 50 копійок. Хто полюбляє мідії, є ось такі з прянощами в олії, 200 грамів, також своя лінія зі знижкою 54 гривні. Своя лінія філе оселедець матьє в олії 240 грамів, ціна 58,50. Своя лінія оселедець пікантно пряний шматочками в олії 180 грамів, 55 гривень. По ковбасам Добро брауншвейцька, це вищого сорту, сирокопчена, майже 52 гривні за 100 грамів. Ковбаска шинкова 500 грамів паличка 125,50, а знижка 40%. Тушка куряча, своя лінія по 17,65. Також за 100 грамів. Дуже хороші ось ці сердельки з м'яса птиці з сиром першого сорту. Я також собі взяв по 20 гривень. Зі знижкою сосиски «Розумний вибір» 450 грамів 52 гривні. Знижка 30% на сир Цезар та Маасдам пластинами 135 грамів 59 гривень будь-який. Сир для грилю 4 штуки по 70 грамів кожний 122 гривні. Плавлені сирочки від Кому по 16,50, вершковий та бекон. Знижка на фелату сир преміалі 180 грамів 46 гривень. Яготинська моцарела міні 120 грамів 63 гривні. Сметана молокія. Так, 20% жирності за ціною 44 гривні. Сметана Галичина 15% 400 грамів 45. Знижка на кефір 2,5 жиру. Просто наше 41 гривня 50 копійок. Зараз зі знижкою кисломолочний сир Молокія. Ось такий пакет. Тут 200 грамів, 2% жиру, можна сказати, навіть не жирний, по 40 гривень. 5% жирності 43 гривні. І жирність 9% по 45. Глазуровані сирочки, тут дві штуки, по 17,50. Та глазуровані сирочки ось такі, своя лінія, по 12 та по 11 гривень.
Добрий день.
Напій слабогазований тан, тут 500 мл, 24,70. Картопля, моє улюблене тістечко із мого дитинства. До сих пір я полюбляю, 8 гривень зараз. Зі знижкою сирочки ванільні від «Розумний вибір» по 7 гривень 50 копійок. Питний йогурт «Молокія» злаки 60 гривень 70 копійок. Є ще лісові ягоди, а об'єм 770 мл. Злагода, йогурт густий, полуниця. Так, тут вага стаканчика 230 грамів, 26 гривень. І є ще ось такі лісові ягоди, така ж сама ціна. Знижка 30% на ось такі десерти сиркові, Дольче 32,50, 200 грамів. Пластівці вівсяні від Deluxe, дрібнозернові 500 грамів, 39 гривень. Цукерки на вагу. Так, це у нас Краклі Краш, своя лінія по 17 гривень. Також зі знижкою червоний мак, своя лінія по 24,15. Вафельки ось такі, своя лінія також з шоколадною начинкою по 19 гривень. Зі знижкою цукерки Одамейр по 24,70. В акції печиво від Деліція. Тут вага 325 грамів і ціна 72,50. Можна ось таке придбати цукрове печиво від Деліція. Так, тут вага 250 грамів, 34 гривні 70 копійок. Казинаки своя лінія, 150 грамів, 30 гривень. Усі цукерки від Рошен, жувальні Ямі-Гамі зі знижкою 45% по 19 гривень. І з'явилися стожари в магазині АТБ, Світоч цукерки. Тут майже 200 грамів, вони мені дуже подобаються, надзвичайно смачні. Останній раз купував у Сільпо. 240 гривень, поки що без знижки. Хто полюбляє бонжур від Конті по 63 гривні, два смаки на вибір, 230 грамів. Зі знижкою вафлі від Рошен, три смаки на вибір, 216 грамів, 49 гривень. Вафлі день у день, 50 грамів, 10 гривень. Ось такі, як сказати, бамбук, да? Ну, хай буде бамбук. Снеки. 250 грамів, 37,50.
Зі знижкою печиво вівсяне день у день із шоколадними крихтами 300 грамів 36,20. Звичайно, вівсяне, звичайне по 31 гривні. Своя лінія з кокосом та з арахісом печиво тріфі по 16 та по 15 гривень. Печиво родзинка 300 грамів, своя лінія 50 гривень. В акції печиво Ловіта від Рошен, є лимон, є кокос, начинка 150 грамів 36,60 будь-яке. Хороша знижка на печиво Джулія від Деліція 310 грамів 29 гривень. На Ловіту також поставили знижку від Рошен 420 грамів 80 гривень. Від Яріч печиво з кокосом 220 грамів 28 гривень. Крекер із маком день у день 240 грамів 24 гривні. Батончики «Своя лінія» 100 грамів по ціні 22,70. Батончики Кіткат 60 грамів 36. Пористий шоколад від Рошен по 41 гривні 50 копійок. Тістечко «Своя лінія» 50 грамів 11,70. Зверніть увагу, хороша знижка на чай Ахмат 100 грамів, чорний або ж чорний з бергамотом 58,40. Ще пакетований по 20 пакетиків 28,50 або ж 76 пакетів за ціною 97 гривень. Зі знижкою чай Делюкс 100 грамів, є зелений з жасмином, є чорний з бергамотом 56 гривень. А можна ще придбати ось такий чорний крупний лист 80 грамів 52 гривні. Чай Делюкс 80 грамів, є чорний та зелений суміш. І є з цитрусом та пелюстками квітів 50 гривень, будь-який на ваш вибір. Чай «Своя лінія» 25 пакетів чорний або ж чорний з бергамотом 27 гривень. Точнісінько такий самий, тільки вже 50 пакетів чорний або ж чорний з бергамотом 46,50. Зі знижкою чай «Розумний вибір» 180 грамів гранульований за ціною 43 гривні. Розумний вибір 40 пакетів чорний чай 25 гривень. Чай Мономах чорний з бергамотом та чорний Кенія 45 пакетів 35,60.
Зелений 28 пакетів 28,50, 1001 ніч 32 гривні. Також хороша знижка на чорний чай Кенія, листовий 100 грамів, день у день 38 гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка 50% на ось такий чай чорний та зелений. Тут 40 пакетиків день у день за ціною 21 гривня. В акції чорний чай Ліптон 30 пакетів 54,20. Зі знижкою Якобс кава Монарх 230 грамів 195 гривень. Якобс Баріста Американо 70 грамів 173 гривні майже. Дивіться, яка новинка з'явилась в магазині АТБ. Якобс Карамель лате. Вага 500, а ні, 450 грамів. 450 грамів, це в цьому, здається, 500 мілка, да. А тут 450 грамів, показую вам також як новинку. І зараз зі знижкою 165,30. Якобс Крафтінг, так, тут 200 грамів розчинна кава, 288. Нескафе Голд розчинна 100 грамів 183,40. Нескафе Голд 200 грамів 264. Та Нескафе вагою 280 грамів 357 гривень. А ще дуже хороша знижка на Нескафе Еспресо. Тут 200 грамів 348. Ну і невеличка знижка на Нескафе Класік 100 грамів 125 гривень та 70 копійок. Ще можна придбати Якобс Монарх розчинну у склі кава 95 грамів за 194 гривні. В акції кава Еліас, бачу, розкуповують покупці. Чи покупці. Завжди мені пишете. <laughs> Покупці. Розкуповують покупці АТБ Еліас Гурме по 336,50 500 грамів. І ось така 250 грамів 202 гривні. Бачу, також із хорошою знижкою ексклюзив. До речі, пишіть в коментарях, діліться, чи добра, чи не добра, хто вже пив, адже ми не тільки дивимось огляди, а також ділимося з вами відгуками про той чи інший продукт. Це допомагає нам економити. Ще хотів вам наголосити, не забудьте зараз насіння солоне, хто полюбляє Сан Санич, 170 грамів з хорошою знижкою 35 гривень. На морозиво також я робив огляди, можете подивитися на днях, здається, були, да? В четвер чи в п'ятницю, не пам'ятаю, чи в суботу навіть, ні, не буду брехати. На морозиво я також робив огляди, хороші знижки до 50%. А зараз ми підемо на заморозку, ще подивимося, що зі знижками. Так, сирники, де Валесто по 60 гривень, вже, мабуть, розібрали, дуже хороша знижка.
Так, з куркою французькі млинці по 39,50. Зі знижкою пельмені Валесто з телятиною та куркою. Також залишайте коментарі, хто вже купував. 800 грамів. Зараз зі знижкою 40%. 75 гривень. Бачу, розкуповують хінкалі. Одна залишилася. А кавказькі своя лінія. Зараз вони також зі знижкою. Тут цілий кілограм по 86 гривень. Також не забудьте за пельмені Мішутка. Хочу сказати від себе, що вони мені сподобались. Я їх купував декілька разів, мені вони смакують. Там дійсно м'ясо. А зараз зі знижкою 45%. Пельмені своя лінія з м'ясом індички 600 грамів за ціною 80 гривень. Пельмені мотанка від Геркулес 3 м'яса 600 грамів 66,50. Пельмені розумний вибір курячі 800 грамів 75,50. Вареники Мішутка також зі знижкою по 39,50 з картоплею 450 грамів. Вареники Геркулес, де вони є з лісовими грибами та з картоплею. Десь вони є. А ось з лісовими грибами та картоплею. 440 грамів 46 гривень. Зі знижкою масло Молокія 62% жиру 85,40. В акції масло Злагода 72% жиру по ціні 70 гривень. Маргарин розумний вибір 250 грамів 25 гривень. Хек хупсі по 17,35 за 100 грамів. Крабові палички заморожені делюкс 250 грамів 58 гривень. Так, тут у нас ковбаски для гриля 600 грамів, це м'ясо мюнхенське, да? 94 гривні. Знижка на куряче філе. Так, це у нас що? Наша ряба. І зі знижкою 21,50. Гомілка куряча чеботурочка за 100 грамів 8,60. Це були всі акції знижки в магазині АТБ. Дочекайтеся анонса вже на наступний тиждень. Точніше, який буде діяти вже, здається, з 23-го, да, якщо я не помиляюсь, ну, з середи. Економних покупок, гарного тижня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.